Теплий грибний осінній суп – ароматна страва, яка немов створена для прохолодних днів. Цибулю, часник та гострий перець обсмажуємо на рослинній олії пару хвилин. Нарізаємо соломкою моркву та солодкий перець. Відправляємо в каструлю та обсмажуємо 5 хвилин. Сюди ж додаємо натерті помідори, томатну пасту, цукор, додаємо нарізані шампіньйони, трохи локшини, сіль, паприку, коріандр, заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. В кінці приготування тонкою струйкою вливаємо яйця, додаємо яблучний оцет або лимонний сік, проварюємо ще 2 хвилини і подаємо цей затишний і ситний супчик.